Друзі, вітаю! Сьогодні обзор совєтської откритки на фото Костенко. Ваза з квітами. Ось такий вигляд має сама откритка. В доволі хорошому стані. Бачимо фото Костенко, 75 рік. Ціна 5 копійок. Тут, як завжди, вверху марка. Хто знайде, друзі, цю марку, де наклеюється сюди такого типу, я вам скажу, ви будете приємно здивовані, які ціни на такі поштові марки. Сотні, є й тисячі, й десятки тисяч в іноземній валюті. І вернемось до откритки. На сьогоднішній день ціна таких откриток по Костенко в районі 20-30 центів за один екземпляр откритки. Якщо у вас є цікаві откритки, я скуповую, я колекціоную для себе. Куплю откритки набагато дорожче, чим на аукціонах продають, тому що мене тільки деякі екземпляри цікавлять. Також куплю за договірними цінами откритки, які довоєнні та дореволюційні. Якщо у вас є, скидайте на почту фото. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.